Гарма! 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 Вітанечка на каналі ГайдА, мене звати Сергій. В сьогоднішньому відео я розповім вам, яким чином в грі Hollow Knight Silksong отримати здібність, яка носить назву Drifters Cloak. Власне кажучи, це така собі накидка дріфтера, яка дозволяє нашій головної, головній героїні дріфтити в потоках повітря, а також затримуватися в повітрі і, типу, продовжувати час, який ми можемо знаходитися в повітрі.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Починаємо ми наш випуск з глибокої пристані. В попередніх відео я розповідав, яким чином здолати е, боса мережевницю або ж Лейс. Е, у нас вже цей бос зараз здоланий, і відповідно ми можемо пробігти від нього. Е, якщо він у вас ще не здоланий, то можете подивитися попереднє відео, я там розповідаю в деталях, що до чого. І ми біжимо праворуч. Тут, здається, ніяких е, немає монстрів. Про всяк випадок тут збережіться. Життя, знаєте, буремне, хто його знає, що далі буде. Також нам знадобиться здібність е, ривок. Теж можна знайти відео в мене на каналі, як її отримати. Без нього ви сюди, вам сюди ще рано. Так, пробігаємо ми далі. Тут у нас за нами будуть намагатися гнатися ось такі от червонопанцирники. Нам вони ні до чого. Нам потрібно пробігти в самий кінець. Бачите, тут є кільця шакри. Вони нам натякають уже, де знайти мапу. Поки що мапи немає. Звісно річ, трошечки сумно без мапи це все. Ось ми знаходимо шакру. Пошанка. На цих випалених полях можна знайти багато стежок та вдосталь поєдинків, стрибнути з підвищення на червонопанцирника чи зустріти їх у рівній сутичці з кільцями наголо. Це ті рішення, заради яких варто жити. А вам варто підписатися на цей канал, чорт забирай, та поставити вподобайку, якщо вам подобається україномовний контент, та ще й в цій чудовій грі Hollow Knight Silksong. Так, ну, власне кажучи, українізатор колись у нас з'явиться, вочевидь. Зараз я не буду вам спойлити усе. От просто скажу, що все в процесі. Ми можемо ще купити, напевно, шпильки крамаря, але давайте, ну, поки що притримаємо трішки вервиць. Так, тепер, коли мапа у нас є, ми можемо подивитися, е, значить, нам цю drifters Cloak пошиє одна цікава героїня, яка знаходиться прямо під низом нас. Опа, такий стрибочок віри, як в Assassin's Creed. Пробігаємо собі далі. Поки що тут спокійнесенько все пробігається. Бачимо, тут багато потоків повітря, але ми їх поки що не можемо сідлати. Нам потрібно Цих жуків, в принципі, ми можемо просто минути. Не заморачуємося і біжимо прямо, прямою наводочкою сюди. Дивіться.
Senta so.
Так, знаходимо швачку. Поки що вона, звісно, у нас не, не перекладена.
No, lelo, senta so. Elobe.
Тудим-сюдим. Вона нас пропо-, вона нам пропонує запропонувати їй, пообіцяти їй бажання. Flex, flexile spines. Коротше, зібрати там всякі штукенції, які допоможуть пошити нам, покращити нам накидочку.
Mado. Cadestre.
Бажано,
Sia.
бажано тут зберегтись про всяк випадок, якщо ви, не дай Бог, там розіб'єтеся, то ви вже переродитесь на цій лавочці. Плюс, бачите, ми замалювали значний шматок мапи. Для того, щоб зібрати нам оці предмети, ми йдемо вправоруч. І... А ти дивися, ну, хотів шляхом ми- миру з нею, а воно, бачите, яке? Червиве. О, прикольно. Нічого собі ці вервиці підносяться вітром. Коротше, дивіться, ось такі от штучки будуть нам давати ці flexile spines, але їх не треба вбивати. Їх треба один раз вдарити, вони вистрілюють, і ці штучки треба позбирати. Вони через деякий час зникають. Ну і відповідно, ви коли там чотири рази пицнете, то він вмирає і вже ці штучки вам не дає. Для того, щоб такого не було, ми можемо вийти з локації, зайти назад, і в нього знову буде full H P. Такий невеличкий про-тіп, скажімо так. Якщо я не помиляюся, воно саме так працює. Головне, не захопитися і не здерти з нього зайве. Ой-ой-ой. От зараз, мені здається, якщо я його пицну ще раз, він помре. Якщо у вас так вийшло, що ви його вбили, нічого страшного, ви можете сюди повернутися або після того, як посиділи на лавці, або після того, як знайшли... Коротше, тут можна ще таких, таких знайти ворогів. Просто розповідаю вам, як, як це можна трішечки простіше зробити. Wish updated. Ось ми назбирали двадцять п'ять. Як бачите, вони перезаряджаються навіть коли ви з локації виходите обоє, тому однозначно є сенс туди-сюди позаходити, повиходити. Саме назбирали двадцять п'ять спайнкорів. Заходимо до швачки.
Hmm? Elobe.
Тудим-сюдим, вона нам розповідає історії. І бажання виконано, дідько.
Memino, lelo.
Perfect. More than enough. Щух, щух, щух. Тудим-сюдим, робить свою магію. І ми бачимо, що тепер у нас ми отримуємо Drifters Cloak.
Треба розправити накидку, щоб підійматися сильним вітром тудим-сюдим. Коротше, що це означає? Можемо літати в цих штучках, як на моїй заставці після закінчення відео. А якщо ми затримуємось в повітрі і натискаємо на кнопку стрибка, ми можемо ось таким чином дріфтити. Дуже прикольна анімація. Що ж, сподіваюсь, допоміг вам з отриманням цього вміння. На цьому з вами прощаюся. Бувайте мені здорові, заходьте ще.